Виконуємо номер двісті сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Дріб, чисельник якого вісімнадцять, знаменник х, скоротили на два і отримали дріб, чисельник якого y, знаменник тринадцять. Знайди значення х і y. Ділення чисельника і знаменника дробу на одне й те саме натуральне число називають скороченням дробу. За умовою скоротили на два. Поділимо чисельник вісімнадцять на два, отримаємо y. вісімнадцять поділити на два буде дев'ять, отже y дорівнює дев'ять. Поділили знаменник х на два, отримали тринадцять. Нам невідомо ділене. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. два множимо на тринадцять, отримаємо двадцять шість. Отже, y дорівнює дев'ять, х дорівнює двадцять шість. Записуємо відповідь. Х дорівнює двадцять шість, y дорівнює дев'ять. Ми знайшли значення х і y, якщо дріб, чисельник якого вісімнадцять, знаменник х скоротили на два і отримали дріб, чисельник якого y, знаменник тринадцять. Номер двісті сім виконано.